Доброго, доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий та повчальний лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Одного ранку до нас зателефонувала наша давня знайома. Вона телефонувала не просто так, а просила зайняти їй 3000 доларів. Оскільки ми не маємо власних дітей і обоє ходимо на роботу, то гроші у нас є. Ми мали заощадження, тому недовго думали й допомогли. І Оксана запевнила, що поверне ці гроші вже за 4 місяці. Вона хотіла купити автомобіль, тому ми їй не відмовили. І я, хрещена мати дочки Оксани, тому відмовляти було б негарно з нашої сторони. Грошей ми повернути не можемо уже майже 3 роки. До того ж, зараз це будуть уже зовсім інші гроші, адже ж курс змінився. Ми не стали сваритися й очікували, коли ж нам повернуть наші ж гроші. Оксана не поспішала. Пройшов рік, грошей не повернула. Постійно удавала, наче вона нічого не займала. Коли ми всі разом збиралися на день народження похресниці, я мовчала, адже негарно було на святі нагадувати. Чоловік мій теж промовчав. Пройшов ще рік. Ми хотіли купити квартиру, але не вистачало саме 3000 доларів, тому подзвонили до Оксани. Вона сказала, що зараз дочка дуже хвора і їй ці гроші потрібні для лікування. Ну невже ми не люди? Ми не стали наполягати, адже що не зробиш, щоб тільки діти були здорові. Можливо, дійсно їм гроші потрібніші, подумали ми. Але вже через декілька тижнів ми переглядали фото Оксани з відпочинку, яке вона виклала в інтернет. Фото з пляжів Туреччини, де видно пальми та море. Ми були просто шоковані. Вона не повернула нам кошти, а натомість на них поїхала на відпочинок. Зрештою, ми дізналися, що дочка її не хворіла і навіть не була хворою. Оксана просто не хотіла віддавати нам гроші. Я взагалі не можу збагнути, як вона може так чинити. Обрехала свою дочку. А що, якщо ці слова обернуться на реальність? Якщо позичила, то будь добра, віддай. Ось так ми вже 3 роки ніяк не повернемо свої гроші. Любі друзі, будьте обережні, позичайте лише тим, кому можете довірити на всі 100%. Значення немає, велика сума чи мала, потім назад повернути свої кошти складно. Любі друзі, а у вас були такі випадки? Напишіть нам, будь ласка, свої історії у коментарях.